Мене вже чекають внизу. Всім добрий ранок зі столиці Угорщини, з Будапешту. <clears throat> Так, ми <clears throat> орендували вчора ввечері дуже цікаву квартиру в дуже цікавому будинку, принаймні у нас це вперше, мабуть, досвід саме в такому старовинному місці. А зараз ми йдемо снідати, бо нам треба далі їхати. Це всього-навсього на одну ніч. Хіба ж це швидко, довелося почекати ще.
Ми тебе чекали.
Так, я від машини на всякий випадок взяла ключ. Баки он всередині.
Называют анкету.
Та, тут, скоріше за все, бари, а не кафе, і вони зачинені. Давайте тоді на... вийдемо,
Вон люди сидят.
може, на якусь більш люд... людну, людяну, <laughs> залюднену вулицю треба знайти.
Ось Італія.
Піца Неаполітано.
Та що, діти.
Там так краще.
Якщо що, тут дорога не асфальтована, бо не типу оця така.
А що ж? Це вони.
Треба магнитик купити нам з Будапешта.
А в Італії не купа магнит.
Не купили, в Ніцці треба.
Так.
Зроблено два євро. Схожі на такий, як у нас з Марселю. Бачили?
Їм пожалуйста.
Дуже важко розібратися в цінах, які в форіантах угорських. <laughs> Ми дістаємо телефон, пробуємо калькулювати. Але і без калькулятора зрозуміло, що ми в такому районі, у нас тут поряд Луї Вітон бутік, ще там різні магазини брендів різних. То зрозуміло, що і кафе, ресторани поряд теж дорогі. Яєчня одинадцять євро з шматочком хліба. Ми і в кав'ярні заходили, але вирішили, що наш формат все ж таки Макдональдс зараз буде. І ми його завдяки Google картам шукаємо теж недалеко, буквально чотириста метрів. Нам треба було пройти, зараз вже менше. Тобто ми в такому історичному центрі Будапешта опинилися випадково. Шукали прийнятну, придатну для нас квартиру за розміром і ціною. Отримали, до речі, знижку на неї тридцять вісім відсотків від букінгу. Я думаю, це є така опція для власників житла, ті, хто здають, коли день в день, навіть ми вже після обіду орендували, і там у них шансів здати було мало, і вони, мабуть, роблять таку знижку. Тобто вона, квартира коштувала сто, зазвичай сто шістдесят два євро, здається, на букінг. Ми орендували за сто. Он, я бачу знак Макдональдса. Я боялася, що він, він буде такий непомітний, щоб не заважати фасадам, але тут такої проблеми, <laughs> я бачу, немає. Яскраві банери можуть висіти. Переходимо. Ну, тому що їх керівники Орбан дозволяє тут таким банкам мовчайно існувати. В інших країнах Європи такого немає.
А що красота?
Коли ранком там такі бургери завжди.
Ну, трохи різні є. Є з яйцем, з омлетом бургер.
У мене був.
Так, у нас невеликий променад до базиліки, такої <laughs> відомої архітектурної пам'ятки. І швидесенько назад. Але ми вже хотіли, я, ми планували о десятій виїхати. десята п'ятнадцять, а в квартирі ми до дванадцятої взагалі маємо право залишитись. Тому на виїзд з апартаментів не запізнюємось. А ось дорога попереду ще довга, але все одно ми маємо це зробити, якщо ми вже в Будапешті, отримати своє стійке враження від цієї, цього міста, цієї країни. Коли ми вчора тільки заїхали в Будапешт, Миколай перший відмітив, що помітно, що немає віконниць таких традиційних у Франції та й в Італії також. Причому ми навіть помітили відмінність від французьких і італійських віконниць, традицій встановлення них. Ось в Будапешті їх немає, це помітно відрізняє. Ну, а ще Петро, Семен, сказ... Григорій сказали, що Будапешт дуже нагадує Київ, дуже сильно. А Лія сказала, що їй нагадує Тулузу. Лія останній раз в Києві була, коли їй було два з половиною роки, тому їй вже важко порівняти. Що ця вулиця тобі Саксаганського нагадує? Палац спорту? Ні, не нагадує.
Це наш.
Так, це наша вулиця.
Да, це реально. О, це спайдер.
Це Дедпул.
Спайдер.
Це не цей, але так, Лія, дуже схожі тут будинки.
Швидше, будь ласка, Гриш, не відставай.
Ось цей наш будинок. Ось верхній поверх. Там вікна квартири без ліфту. Попросили двері на замок не зачиняти. На ключ, просто залишити на столі ключ. Ну що, все, зняла короткий румтур, як завжди, за традицією. Показала, в якій квартирі ми зупинялися. Моя родина вже винесла всі речі. Чекають мене в автомобілі. Зараз одинадцята дванадцять. Це пізніше, ніж планувалося виїхати, але ми йдемо програмою максимум. Стільки всього побачили за ці останні два дні. Вже ось третій день триває наша подорож. Тож, в добру путь. Мармурові сходи. Велика Британія. Теж тут десь зупинилися туристи. Схоже, нас заштрафували за парковку в недозволеному місці.
Ну, перекладай.
Перекладай з угорської.
А в Україні там більш золотим відтінком, але це схоже на мідь. Скисло.
Use the left three lanes to turn left, then turn right.
Це ріка Дунай. Там он якийсь старовинний замок.
Це цементом палац.
Continue for one kilometer.
Став.
Ну, є сплави типу латуні. Тоді воно не окислюється з іншими металами.
Теж темніє латунь. Теж чистити треба.
In four hundred meters, use any lane to take the ramp.
О-ля-ля-ля-ля. Я боюсь цього.
Дуже швидкого.
Всегда.
Штраф нам виписали на десять тисяч форінтів, який треба заплатити.
Як мама заплатити?
Ну, ось є кю ар-код, я підозрюю, що можна там зайти і заплатити, внести свої дані. Треба розбиратись, тому що угорською все написано. Е, ну, так, не було ніяких позначок, що паркуватись не можна, але, скоріше за все, це платна пар-, парковка.
Не встиг знайти.
Це до Ужгорода. До Чопа, до кордону менше. Тут така весела там.
Hogyha belefog a szobába, akkor én azt kitessékelem, tehát hogy megfogni, azt nem bántom. Azt, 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 azt nem dobálom le, nem égetem le, nem hiszen dolgozni, nem fogyasztom le, nem teszem amit a, a Árlekin paticákkal van, ezeket.
ю ей сюди. Румунія туди.
In five hundred meters, take the exit toward Route four oh three.
І місцеві ж ганяють мінімум дев'яносто.
В Польщі так само.
шістдесят стоїть знак, їдемо ледве-ледве. Але думаємо, що це якийсь, якась хитрість. Що тут тільки шістдесят можна їхати.
Або щоб на кордоні легше слідкувати за рухом.
Тільки, тільки розженемось. Так, зробимо невелику зупинку перед кордоном, тому що невідомо, скільки в нас це. Так, ми сюди їдемо, Лієчка, прямо сюди.
Я не бачу. Де воно?
Он, Вань. Ось. Ось паркінг.
Так мене і там Макдональдс. Ми тільки що.
Ну, каву питимемо точно.
А от тоді щас ще.
Якийсь павільйон. Човен якийсь побудували. Експозиція, інсталяція. Щось цікаве. Так, ми йдемо туди. А в Лії розмінка тут розминається, так? Грається на майданчику. Теж класна можливість. І Григорій теж грає. Другий раз за день Макдональдс. Це просто якесь щастячко. Такого ще ні разу не було. Рекорд, так.
Плечі.
Правильно. Ну ти можеш взяти Петра телефон і розмовляти.
Ж треба його... Я розумію, мені свій треба французький відімкнути, щоб трафік не... О, щоб роумінга не було.
Телефон
Ми на, на кордоні угорському. Фу, фури стоять в черзі,
Вау.
Ну небагато зовсім.
а в нас ось окремий, так? Це автобуси посередині там.
Да, да.
Ось наша ця полоса.
Крайня ліво, да.
Ну, там хтось є, парочку.
Ля-ля.
Не знімати буде.
Добре, я не знімаю. Кого я знімаю? Дорогу. Ну, так з автобусами явно проблеми. Ви бачите, що робиться?
Да, да.
двадцять автобусів мінімум стоять. І ту-, і туристи, тури...
Так це на виїзд.
ну, на виїзд з України, так. А легкових автомобіль.
Ну що, вітаю вас в Україні.
Все, ми в Україні. Ми доїхали. Заїхали, так, Лічка?
Може, ага.
Це теж не око.
Та яка різниця? Я вважаю, що пощастило.
Недовго взагалі за двадцять хвилин, можна сказати, пройшли все. Ну і черги не було, і все.
Краще, чим могло бути.
Так, супер.
Бомба.
Тепер в мене немає інтернету. Треба картку свою українську телефонну поповнити.
Я по...
Отже так, ми заїхали в Україну, і в коментарях перед цим, в попередніх влогах, мені писала, скоріше за все, одна коментаторка. Кілька було питань з того, що ви ж перевірте, будь ласка, чи маєте ви право заїхати на машині з європейськими номерами в Україну, що з цим будуть проблеми. Так, звичайно, ми про це подбали завчасно, ми з'ясували, і не без того, щоб на власному досвіді, коли ще в двадцять другому році мій чоловік намагався проїхати маш-, машиною в Україну, ми були не обізнані, в нас навіть не виникало питання, що можуть бути якісь з цим проблеми, і що нашого документу про тимчасове перебування у Франції буде недостатньо. Виявилося, що недостатньо. <clears throat> Митники вимагали, щоб був ось саме поставлена людина, яка сидить за кермом і на яку оформлена машина, людина має бути на консульському обліку стояти саме у Франції. Що ми і зробили. Про це були окремі відео, влоги. Я вам показувала, як ми їздили в Тулузу, де було виїзне засідання консульства України у Франції, і там ми <clears throat> ці печатки в свої паспорти отримали і, власне, на рік перебуваємо на такому обліку консульському. Тому і питань на Кордоні не виникло, хоча я дуже переймалася насправді. Я думала, що обов'язково знайдеться якась довідка, ще якийсь папірець, ще щось, що нашим митникам буде недостатньо, і вони будуть нам, як то кажуть, ставити палки в колеса і не будуть нас пропускати. Ну і, звичайно, переймалася, чи буде велика черга, тому що теж відгуки, їхали, читали відгуки про цей пункт перетину кордону, і там писали, що величезні, багатогодинні черги. Але я звернула увагу, що це писали люди, які їдуть автобусами, і це останні місяці відбувається, довго пере, перевіряють. А ось на легкових автомобілях я не побачила поганих відгуків, начебто вони довго їдуть. Я, власне, з цим і заспокоїлась більш-менш, і що на нашому досвіді і підтвердилося. Машин не було взагалі черги, кілька машин були, їх, ну, там накопичували протягом там десяти-п'ятнадцяти хвилин, кілька машин, їх всіх одночасно, майже одночасно там перевіряли, нас не питали, точніше, нас не просили відчиняти багажник ні зверху, ні ну, позаду відчинив, здається, чоловік, вони подивилися, що там їжа, такі ось речі першої необхідності, запитали, що наверху, сказали, що те саме, речі. Запитали, що веземо, кажемо речі, а вони кажуть, ну і дітей, ну так, і дітей. Тож так, попосміхалися, що ми веземо дітей в Україну, такий ось наш, у нас цінний вантаж. І двадцять хвилин зайняло перетин безпосередньо, сама перевірка і все. Але п'ятнадцять хвилин це точно пішло на те, щоб заповнити декларацію, митну декларацію на ввіз авто, яким можна користуватися в Україні без розмитнення протягом шістдесяти днів на рік. Це все фіксується. Власне, ось цю декларацію ми мали заповнити, <clears throat> підписати, але документ технічного паспорту треба була копія, і вони відправили в якусь там на території ось цього пункту. Копія сорок гривень коштувала, щоб зробити на, на капірі. Я не знаю, чи це вже аж такі захмарні ціни, ну таке. Це в мене сарказм. Власне, все. Сіли та й поїхали далі.
Поверніть ліворуч на вулицю Берегівська об'їзна.
Немає дороги, асфальтного покриття.
Не добудували. Щось тут.
На коня, на ко- це більш дорога для конячок.
Так.
Дорога для конячок. Наша машина, наша машина.
Ну, ось будували.
Ну, здорово наша.
Так, ось будували, асфальту трохи не добудували. І не видно, що пробили. Ну, таке. Малесенький шматочок. п'ятсот метрів десь так. Бездоріжжя.
Праворуч на вулицю Тернопільська.
Сюди ж?
Бережани.
Як в Іспанії в готелі.
Так, ще один. Головне, коли зах- зачинятимете двері, не забудьте цей ключ постійно брати з собою.
Мені хоче змії
Ні, маленькі не будуть без дорослих. Один. Мабуть, тільки на... якщо захлопнув, то треба йти внизу просити.
Якщо вийдете без ключа, то на ресепшн. Ні.
І що це?
Давай так, я тільки рюкзак принесу, а сам
Це...
Це для взуття, щоб взувати.
Ой, все, треба відпочивати. Одинадцята. Одинадцята за Києвом, а за Парижем, за Францією ще десята, але втома <laughs> від цього не менша.
Вже було червоне, бо вона не побачить. Вона така, е, це так довго, воно поламалось, треба поїхати. Дура, там щось їде. Чорна машина.
Ну, досить роздивлятися, давайте, вже пізно дуже.
Ми хочемо дивитися.
Спати.
Зелений, вона не є.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Те, як ми дісталися вже безпосередньо місця призначення, куди ми весь цей час їхали, як ми дісталися будинку моїх батьків, я покажу в наступному відео обов'язково, тож залишайтесь на каналі, нам попереду ще їхати і їхати. Більше дев'яти годин ми витратимо на дорогу, ви все це побачите, все почуєте, тому не, не губіться. Поставте вподобайку, якщо вже додивились до кінця і слідкували за нашою подорожжю аж до цього моменту. І перевірте, чи ви підписані, це теж дуже важливо. Побачимось в коментарях, заходьте туди, будь ласка, привітатися. Можливо, можливо, у вас залишились якісь коментарі, то теж це зробіть обов'язково. До нових зустрічей, бувайте!